Кажи добрий ранок. Кажи добрий ранок. Балуєшся? Ілля, кажуть, більше життя показувати. Покажи життя. Наше життя яке? В 9 ранку хто сьогодні прийшов? Папа, хто сьогодні прийшов?
Прибиральник.
Прибиральник прийшов в 9 ранку. І, оказується, тут є дзвонок. Він нам подзвонив дзвонок і прийшов до нас. Да? Вещи у нас он досохнуть. У нас, оказується, стиралка вместе з сушкою, але все одно не все досушило. Тому тепер у нас таким гарним видом речі сохнуть. Досихають, точніше. Але добре, що взагалі вона є. Тому що я знала, що вона є, і брала з собою капсули для прання, щоб тут не купувати. Бо мені треба було всього пару штук, для чого мені ціла пачка, правильно? Тому я взяла з собою і брала небагато речей, бо я знала, що я тут дітям все зможу випрати. Ось так. Зараз підемо на пляж. Підемо прогуляємося. Да? Марк, підемо на пляж? Будемо плавати? Да? І так, я коли їхала сюди, <laughs> я знала, що нам до дітей чимось кормити, понятно, що там макарони якісь стандартні там, і в кафе, понятно, що там будуть їсти, але все одно щось будуть перекусувати вдома, тому їм взяла з собою гречки <laughs> всі. І зараз буду варити нам гречку. Тому що вчора чуть риса поїли з куркою, а тепер ще будуть гречки, і Ілля зараз піде їм купить ковбаски і будуть їсти гречку з ковбаскою. Тому куди ж без гречки навіть в Дубай. Всі сидять в телефонах, чекають їсти і будемо йти на пляж. Сьогодні що сидимо, відпочиваємо, якось ще трохи відходимо від дороги, тому що у нас завтра вже починаються такі більш активніші дні, бо в планах у нас трішки, коротше, є планів, зараз розкажу. І так, які ж у нас плани на ці дні? Ми хочемо в парк завтра Реала. Після цього парку ми підемо в Леголенд, тому що вони знаходяться в одній стороні. Ілля вже купив білети. Білети всі ми купляємо на офіційних сайтах, там дешевше, тому що в касах дорожче. Купляйте сразу онлайн, не переплачуйте. Ми так само купили на звичайному офіційному сайті. Там, якщо платити за два парка, то виходить дешевше. Можна було брати будь-яких два. Ми вирішили, що Реал буде, тому що діти дуже хочуть в Реал. І другий це Леголенд. Тому на завтра такий день. У нас ще в планах Бурдж-Халіфа, понятно. І що це у нас ще в планах?
І Global Village. Ось, поки ось такі плани. Можливо, ще щось зміниться, але от розраховуємо, що підемо в ці поки. Тому що багато часу немає, не хочеться цілий день отак от бігати, поки ми ще ці дні відпочиваємо. Зараз сходимо з дітьми на пляж, підемо на дитячий майданчик, погуляємо, вечором сходимо в Маріна Мол. Тут побудемо на районі, бо завтра вже буде такий день активніший. Вчора у нас був дуже сильно активний день. На колесо ми дуже довго йшли, але класно, що прогулялися, колесо того вартувало. Тому поки плани ось такі. І ще хочемо перед цим, думаємо, завтра, ні, завтра ні, бо завтра буде і так тяжкий день, післязавтра ще сходити на басейн. Але, в принципі, ми, знаєте, от є люди, які там приїжджають, зрозуміло, відпочивати там раз в рік чи два рази в рік, вони хочуть побути більше на пляжі, на басейні. Ми тільки от були в Єгипті, перед цим були в Єгипті, постійно ми в Карпатах, постійно є басейн, то, в принципі, нам нема такого, що кожного дня потрібно бути на басейні, чи кожного дня потрібно ходити на пляж, плавати. Тому ми більше так поки по парках, тому що діти хочуть парк, діти, Лада хоче Бурдж-Халіфа, діти хочуть Реал обов'язково, вони зараз на нього сюди, можна так сказати, їхали, дуже хочуть. Тому ми поки так от по парках, а басейни і пляж це один раз за тиждень, я думаю, цього буде досить. Можливо, якщо буде ще лишній час, то ще раз. Ох, красота. Пахне на весь готель. <laughs> Показуй, що купив. Давай розпаковку на місці.
Кавуни.
Кавун.
Це салатик.
Який салат. Так, кавун на 20 дірхам. Опять множимо на 11,3. Це що таке салат? 8 і 16 дірхам.
Курка.
А ковбасу хоч взяв? Що це таке?
Ні.
А курку? Опять курку взяв. Це курка гриль, да, опять?
Так, вже чека нема, да, чека.
Ну, ціла курка, в общем говоря.
І воду.
Скільки вона получила? Що тут немає?
Ну так же 20 там з копійками. Он подерся.
Ага.
Морі?
Да. Ми на морі, а на пляж.
Давай.
Давай, приходь. На пляж. Рушники на ресепшені. Ідем берем. Ідем берем. Понимаєш? Подиви на мою руку залежу. Що? Лавро! Тьом.
<laughs> Дали Іллі сумочки. Ілля за 4 рушника, наші дві сумочки. І ми йдемо. Лавро, а куди ти сам по пішоходу? М? Не знаєш?
Машину.
Поїхали.
Ну, що, вниз?
Давай, по дорозі зустріли ще зелену ламбу. Крута? Пішли, хорошо, йдемо. Вау, крута. Йдемо, побачили кібертрака. Хлопці довольні, але я і в Вінниці його бачила. Як на мене, взагалі не зрозуміло машина, якщо чесно, якщо Ламборджині, допустим, я розумію, і вони кайфові, да, класно, я би собі таку теж би хотіла. Але кібертрак, ну чесно, не то, що там із-за того, що це Тесла, а просто із-за того, що воно якесь уродство, як на мене, і огромне просто, який смисл на ньому їздити. Я бачила в Вінниці, у нас також їздив, тільки там з рекламою якогось казино. То, ну, таке собі, спорткар я розумію, а от ці Тесли, ну, таке собі щось. Так, тільки поїздити тут може по Дубаю, щоб всі тебе пофоткали, а так по факту не дуже цікава машинка. Ось так, але хлопцям подобається. Вони кайфують, бачать всі машини підряд, бо ту, що в Вінниці, вони її не бачили. Я навіть не знаю, мені здається, і по всіх містах показували, що вона їздить, просто типу як реклама якогось там казино. Але як на мене навіть якби просто їздила, то таке собі. Але хлопці побачили зелену лампу і кажуть, в них така сама є моделька машинка. Тому вони кажуть, що клас, кайф, і вони собі тепер таку хотять. Вчора вони вже хотіли сіру, а сьогодні вони вже хочуть зелену. Ми вже майже дійшли до пляжу. Марк, розкажи мені, що тобі кібертрак понравився?
Да.
Да? Більше чи Ламборджині лучше?
Да, звуки вообще прикольно.
Звуки прикольні, да?
Разгона начало.
Да, розгонявся він. Це хтось взяв Марк покататися.
Да, мне
Я так кажу, що як поняти, що це не машина шейха, а як поняти, що це машина, яка на прокат. Тому що шейхи, вони коли купляють собі там Ламборджині, там якісь прикольні машини, там навіть ті самі, там, які там Феррарі, в них номера одна-дві цифри, бо вони вивалюють кучу денег.
Більше там три, чотири красиві, гарні номери.
Ну, три, да, ну дві там, одна. Да, тому що вони тратяться на машину і вони хочуть гарний номер. А оці машини, що стоять возле гостиниці, там номера абракадабра, коротше, з п'яти цифр. І понятно, що це просто стоїть на оренду машина. Хтось її бере, там можна круг зробити на ній і все, поїхати назад, да, Лавро? Тому ось так.
Можна сказати, що тут в основному всі просто на орендованій машині їздять. Ми вчора бачили, як на Феррарі він що круг зробив. Поки ми дійшли, він той круг зробив і поставив, припаркував назад. Тому можна собі прокататися, кружочок кругу з готелю зробити. Всі тебе пофоткають і все. Я не знаю. На пляж, ну на цьому. Не, там можна десь спуститися, пішли подивимося.
Мама, мы будем купать?
О, там, тільки там заходь на пляж, пішли.
Мы будем купать?
Да.
А мы будем
Тут люди лежать, просто відпочивають, йогою займаються. Там у нас ліжаки, зараз підемо на пляж. По інфраструктурі тут все є. <laughs> Понятно, що тут є поїсти.
Воду не взяв.
Я взяла. Донати є, все є, туалети є.
в виде банана.
Да.
Да.
Ну вон люди, дивись, під низом там от лежать. Йдемо, да, от туалети з передівалками. Бачите? Душеві. Все є. Йдемо шукати своє місце. Я хотів брати ліжаки. Я йому сказала, що він ніяких ліжаків не брав. Ми минулого разу взяли. І ми навіть не то, що час не посиділи, і півчаса не посиділи. Тільки зря заплатили. Там можна було взяти їжу, ви там платиш депозит. Ми нічого не взяли, нічого не цей час посиділи, кучу денег заплатили, коротше, і ушли. І не було ніякого сенсу. Ліжаки, до речі, на другій трошки лінії. А на першій лінії отак можна кинути рушники і собі відпочивати. До речі, дивіться, скільки людей багатенько. Є що, є що. Ціни на шезлонги тут зовсім різні. Є і по 100, є по 150, є і по 300. Різниця в тому, в який день ви прийшли. Якщо з понеділка по четвер – дешевше. Якщо ви прийшли в вихідний день, то, звісно, дорожче. Плюс ви платите депозит, який потім можна обміняти на напої чи їжу. Але так не у всіх. Не у всіх цих зонах шезлонгами. Деякі зони ближче сюди до центру, вони дорожчі, деякі далі, не дешевше. Але нам більше подобається ось ця безкоштовна лінія, тому що вона, виходить, найближче до пляжу, дітям зручніше, бо шезлонги далі і ходити туди-сюди незручно. Так, ну що, по воді тепло? Тепла вода, рибки під ногами плавають. Да, тільки ти далеко без папи не заходь. Біля берега вода. От дивіться, як шезлонги далеко, бачите? Це такий один із найвідоміших безкоштовних, зручних пляжів міських, скажімо так, тому тут людей багатенько.
З приводу пляжів. Він, звісно, тут не один, багато є різних, є як за гроші, так і без грошей, просто цей один із самих відомих. Так як ми на пляж ходимо не часто, нам сенсу брати таксі, тратити не тільки кошти, а ще й час, щоб поїхати просто на залів і там час покупатися, немає сенсу, тому в нас цей також повністю влаштовує. І, до речі, він нам дуже сильно подобається. Чистенький, гарненький, вся інфраструктура є навкруги. Хлопці кайфують, сьогодні хвилі, вода дуже тепла, дуже тепла, комфортна погода, зараз 3 години дня. Ілля казав, щось там 32 чи скільки десь так, але погода реально кайфова, водичка тепленька. Класно, пахне так морем, так пахне. Прям така солена-солена водичка. В общем, клас.
Який мама пішов?
Який, покажи.
Оцей.
Тут не важкою рукою, почекай, бо я не можу сфокусувати. Ага, м'ягенький, да?
Так.
Як тобі подобається?
Все так ламається.
Да. Подобається тобі тут? Лавро кайфує, да? Марк. Хлопцям подобається. Інфраструктура тут гарно, все симпатично, всього вистачає. Близько йти, добре доїжджати сюди. Тут же всякі розваги, колесо, гарний вид. І він звичайний міський пляж, скажімо так. Саме звичайний міський пляж, він безкоштовний, як ви бачите, є і рятувальники. Єдине, за що ви доплачуєте, це за шезлонги, якщо ви хочете на них відпочивати. Але, як бачите, зроблено нормально, шезлонги на другій лінії, на першій лінії люди можуть просто лежати, відпочивати, залишити свої речі, ніхто нікого не виганяє. Не зробили так, як в нас метр від берега, типу ти можеш сісти, тобі на голову шезлонг ложать. Ні, шезлонги всі далеко, а люди просто відпочивають. В принципі, я не знаю, шезлонг дається на цілий день, чи є сенс його брати, чи немає. Ми минулого разу взяли, тільки викинули кошти. Цього разу ми вже не брали, бо тут цього, в принципі, вистачає. Але вода супер тепла. І так пахне, прям така сольона, кайф. Лавро! Що, Лавро?
<laughs> Що ти знайшов? Ого! Покажи, які круті рак.
Це колуба, це акули, да.
Да. І це.
Це кама, це куба, кама, куба.
Ага. Угу. Круто. Ти молодець.
Таке ми беремо, да?
Да. Давай, ти що мені в сумку ставиш, да? Побіг. Ой, що Марк наробив. Покажи, Марк, тільки не їж пісок. Покажи, як ти виглядаєш. Насипав собі на голову, на ноги, всюди. Зараз ми з хлопцями то обмиємося тут в душі, але все одно Марка. Що Марк собі там голову натрусив, то так його не помиєш. А ну-ка покажи, Марк. От мінус пляжу. Боже, все, все в цьому. Я не знаю, як ми зараз будемо його вимивати. Зараз якось буду в цій ванні його викупувати. Да, Марк? Буде зараз кваситись і відмивати цю голову всю. Бо тут так зараз на пляжу його не обмиєш. Пішли. Зараз обмиємо ноги, вже біжимо в гостиницю, давай, в готель. І там будемо це все робити. Пішли, давайте, хлопці. Давайте, давайте. Марк опять по дорозі з пляжу знайшов ламбу синю. Крута? Давай тепер ручку, пішли. <laughs> Скажи, Марк, довольний? Ой, Марк, возле кожного Ламборджині фоткається, да? Зайшли в Starbucks, тут даже чіпси є. По 10 дірхам. В общем, сів телефон, я не договорила. Взяла собі кофе, капучино великий. Отаку мені радісну новость написали про Рамадан. Стаканчик кофе стоїть 26 дірхам. Це на наші гроші 290 там з копійками гривень. Просто стакан капучино Starbucks. Отак. Грустно. Грустно, но я його хотіла. <laughs> От і все.
Ну що, дорогенькі, а тепер підемо на Маріну шукати якийсь ресторанчик з смачною їжею. Знайшли по відгуках, тому йдемо дивитися. На Маріні ввечері також своя атмосфера, всі гуляють, катаються на самокатах, їдять по ресторанах і катаються на всяких лодочках. Тут, звісно, на Маріні гарно завжди. Ідемо, шукаємо щось поїсти. Ілля хоче якусь казахську кухню знайти. Тут взагалі вона є.
Це футбол.
Є узбекська, є казахська.
Так.
Давай, Марк, повертай. Тому шукаємо. Нашли поки італійську, але мені кажеться, що я не знаю. <laughs> Я, короче, не знаю. Я Іллі вже предлагала, каже, давай італійську. Я думаю, що також дуже вкусно, але Ілля щось не дуже хоче. Марк, дивись, куди їдете? Ага. Але от що я помітила, то дуже багато левантійської кухні. Ілля каже, ідеальна сім'я. Марк везе лавра, ухажує за ним, дивиться, да? Молодець, сонечко. І йдемо в сторону Маріни Мола.
Мама, знаєш що? Мак мене.
Так, коли ви бачите такі от будочки, гуляючи по Маріні, це будки, в яких продають білетики на транспорт річковий. Це як звичайний транспорт. Він є лодки тут, які можна заказати там подорожче, понятно, а це звичайний транспорт, скажімо так. Звичайна лодка, вона коштує там копійки. Ну, їде вона тут буквально одну хвилину, ми на ній минулий раз каталися, там дві остановки, можна так сказати. Можна і одну остановку взяти. Тому це так, якщо прогулятися по-бистрому, то така хороша дуже ідея. Їх тут багато, тому можна взяти і прокататися. Так як цього разу ми на цій лодочці кататися не будемо, залишу вам посилання в описі під відео. Минулого разу ми на ній каталися, я все пояснила, тому переходьте, дивіться. Там все ясно, все понятно, як можна прокататися на лодці по Дубай Маріні всього за 5 дірхам. А ми поки йдемо далі. Проходимо яхточки. І йдемо далі. Коротше, Ілля різко вирішив розвернутися, поїхати в другу сторону. Ми вже дійшли до Маріни Мола з цієї сторони, тому що наш швидший є вихід з другої сторони. Скажімо так, з главного входу. Якось ми туди дійдемо, ніяк не можемо дойти, Ілля тільки ходить, а я ніяк не можу зібратися. Але дойду і поснімаю.
Стоїть автоматик з водою, він безкоштовний, можете набрати собі водички або просто, якщо ви хочете пити, підійшли, попили собі. Кранік такий. Коротше, ще один мінус такий Маріни, скажімо так. Ну, не скажу, що це прям мінус, але кажеться, що все дуже швидко і дуже це. Але вона йде такими от зигзагами. І кожен раз, коли ви йдете, то кажеться, що дуже все близько одне до одного, а по факту ви такі отак от йдете, отак, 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 отак. І дуже багато тратите енергії на те, щоб ці обходи робити. Так, знайшли якийсь ресторан, дивимося, куча людей. Ілля подивився відгуки в гуглі. 4,9 і 9 тисяч відгуків, значить, він реально хороший, тому йдемо. Лавро, сюди. Яка піца? Да, тут, звісно, так гарно. Правда?
Буде я піца? Подивися. Такі собі бачу.
Пише, що це ресторан арабської кухні, але тут, так як ми бачимо, кухня різна, є як і піци, є навіть і борщ.
Мама, на яку я хочу? А зараз
Так, по меню, що з плюсів, тут є борщ. І я собі заказала, зараз покажу, що тут є. Тут багато вообще всього такого інтересного. І тут я собі заказала, заказала, заказала. Якісь і кебаби, і хумус, і все. Chicken кебаб. Вот. Chicken а-ля Київ. Котлета по-київськи і картопля. Малі. Піцу, да? Маргариту, да. І мілкшейки, да? Ну, піца стандартна, що ж ми сюди.
Я з колбаскою.
З колбаскою? Ні, там сирну ми брали, бо тут з колбаскою тільки пепероні, вона дуже spicy. Тому ми брали без колбаски. Телі молочні. Круто. Ой, політ. Нічого.
А де ложка моя?
Вот ложечка. Для морозива.
А чого вона вниз?
Вот так. Ти спочатку випиваєш, да, отак як Марк робив, боже, <laughs> заговорив. І їсиш. І печиво бери. Ну і що, як смачно, Марк?
Хлопці, смачно? Принесли нам чай з таким чехольчиком прикольним. Ілля каже, що неожиданно, що. <laughs> Я кажу, це для гарячого, Ілля сміється, каже, дуже неожиданно. І Іллі принесли борщ. А ну-ка, Ілля, поколупай його так ложкою. Сметана даже є. Він такий густий.
Угу.
Цікаво, чи він похожий на вкус. А ну-ка, Ілля, давай роби пробу. Борща.
Чекай,
Лавро так дивиться. Ти хочеш їсти? Зараз де піца? Їж печиво поки.
А мене що? Це вона так і фрукти, да?
Угу. Ну да, хорошо. Ну-ка, що, Ілля?
Угу.
Смачний? Похож на наш? О, бачиш, смачний борщ. А ти зря відказався, Лавро. <laughs> Так, моя котлетка по-київськи з картоплею, да.
Ну, це твоя піца, да?
Ваша Маргарита. Диви, яка велика. Ти бачиш?
А посередині помідор.
І Ілля собі щось таке замовив. Що це таке, кебаб рол?
Давай, доставай помідор.
Кебаб. О, тарілка просто супер огромна.
Мама, а посередині був помідор.
Да, ну їж. Молодці.
Ти його любиш?
Думаю, що це дуже смачно виглядає. Так. А ну-ка, Ілля, скажи, твій кебаб, борщ, моя котлета по-київськи. Що там ще було? Піца, два коктейля і Владин сок. І скільки вийшло? 120 доларів.
116.
116? 116 доларів.
Ти ж ти не хотів тільки що?
Що ти хочеш? Їхати?
Да, то каже, схвати.
Ну, але порції дуже великі. Супер великі.
Да, дуже смачно.
Це так вже обідати і зразу вечеряти, як на мене. Але смачно. Але дуже багато. <laughs> І дорого. <laughs>
Ну, ми 2 дні економили. Ми, считай, не ходили, ми вдома. Добре, да.
Да, бо ми щось вдома чуть-чуть їмо, а виходить, в кафе приходиш, вроді береш одну порцію, а виходить, що одна порція дуже велика. І за це я не дуже хочу часто ходити, бо що мені кажеться, що дуже багато з'їдається, ні?
Да.
Якось взяли тоді кебаб, цей раз кебаб, а ці кебаби такі огромні. Що просто. Я вважаю, що це Ілля просто багато заказав, правда? <laughs> Багато і дороге. Але дуже сильно наїлася. Я прям іду як цей живіт вже як вагітна. Бачу, всі люди йдуть з пакетами H&M. Що вони там знаходять? Що там можна купити нормально? Не знаю, в мене якось не зростається з H&M.
Не знаю, всі бачу з пакетами, от просто всі. Вирішили назад ще пройтися через Маріну Мол, зайти тудою. До речі, в наступному відео, точніше, в якомусь з наступних відео покажу вам. Тут є магазин з алкоголем. Він в Дубаї не один, але саме є в Маріні Мол. Але вже немає у нас дуже багато часу в цьому відео, і так дуже багато нас знімала. Відео вийшло таким домашнім, скажімо так, просто про наші пригоди, трішки показали вам пляжу. А завтра вже нас чекає супер тяжкий день, тому що ми поїдемо в парк Ріала, ми поїдемо в Леголенд. А післязавтра нас чекає Global Village, тому ставте свої лайки. Та обов'язково пишіть коментарі, пишіть, як вам ціни, дуже мені це цікаво. І зустрінемося з вами завтра вже в новому відео, тому до завтра.